24 лютого 2022 року – найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ця чорна дата назавжди закарбується в нашій пам'яті. 19 листопада минає 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. 1000 днів, впродовж яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Що таке 1000 днів війни? Це 1000 днів стійкості, мужності, єдності. Сьогодні ми кажемо 1000 слів вдячності героям, які роблять надможливе, аби ми зараз жили і плекали своє, рідне. Хто вони, ці герої сучасності? Це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали на захист рідної землі. На жаль, війна – це жорстока битва за право на існування в сучасному світі, яка забирає найкращих синів і доньок України. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя. І дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра. Ми виборюємо свободу. Перемога за Україною!